Кампанії проти нелегальної міграції. І подібні акції ми вже провели в чотирьох українських містах: Києві, Чернігові, Сумах, в Одесі. Сьогодні така акція відбулася в Дніпропетровську, на черзі Луганськ, Харків, Львів та інші українські міста. Всього тринадцять міст. Ви бачите, що сьогодні нам намагаються протидіяти різні, скажімо, динозаври з минулого. Але справа в тому, що як і нелегальним мігрантам, їм нема місця на українській землі. Ці люди, які преклоняються ідолам катів української нації, не мають жодної перспективи. І хвиля української національної революції змете їх з нашої землі. Тому не звертаємо увагу на цих червоних клоунів, вони не варті того, щоб про них говорити. Сьогодні я поговорю вам, розкажу вам про питання, яке сьогодні стає надзвичайно актуальним в Україні. За роки незалежності з України виїхало близько семи мільйонів працездатних українців. На їх місце з'їхало сім мільйонів нелегальних мігрантів з країн Азії, Африки і Кавказу. Ці люди, вони не несуть нам нічого хорошого. Вони мають суперечливий правовий статус, несуть нам екзотичні хвороби, яких не було в нашій кліматичній зоні, несуть нам безробіття, етнічну мафію та знущання над українцями. Звичайно, ми бачимо, що по суті, якщо в тридцять третьому році відбувався геноцид української нації шляхом голоду, голодомору, то зараз ми бачимо, що подібний геноцид відбувається шляхом знищення, знищення етнічного складу населення України. Тобто фактично Україну хочуть перетворити на країну без українців. Звичайно, це вигідно олігархам, які отримують тут дешеву робочу силу, покірний електорат у вигляді мігрантів. Це вигідно і українофобам, в тому числі і всім цим комуністам, тому що це їх вічна мета – Україна без України. Сьогодні ми маємо зрозуміти, що тільки наші дії українських націоналістів зможуть врятувати націю і зберегти українську націю на своїй землі. З першого січня дві тисячі десятого року вступає в дію договір про реадмісію з Європейським Союзом, згідно яким Україна зобов'язується приймати до себе сотні тисяч нелегалів Євросоюзу. Тобто, по суті, Євросоюз перетворює нас на відстійник для нелегалів. Сьогодні ця інформація приховується, і ніхто не буде розповідати по телевізору про це. Але це реальна загроза. І сьогодні фактично вся правляча псевдоеліта, починаючи від президента Ющенка і закінчуючи Яценюком, прив'язана до цієї ганебної акції з ратифікації цього договору про реадмісію. Цей договір це може бути величезним ударом по українській національній безпеці. Тому сьогодні ми говоримо, що необхідно негайно Зробити три речі. Необхідно скасувати цей договір про реадмісію, необхідно приймати новий закон про громадянство і необхідно перекривати нелегальні канали нелегальної міграції. Припинити нарешті те, що з України роблять прохідний двір і тряпку, об яку можна витирати ноги. Тому сьогодні ми звертаємося до українців Дніпропетровська і говоримо, що ми маємо перемогти нелегальну міграцію. Ми маємо лишатися господарями своєї землі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава нації! Товариство, я хочу надати слово керівнику Дніпропетровського обласного виборчого штабу, кандидата в президенти України Олега Тягнибока, Олегу Осуховському.
Слава Україні! Як ви вже знаєте, шановне товариство, що зараз за межами України перебуває понад сім мільйонів українців. І зараз на, на, натомість цих сім мільйонів хочуть нам ввести в Україну сім мільйонів нелегалів. Нашій владі треба, перш за все, чим підписувати такі договори, нам потрібно, щоб дати нашим українцям роботу в Україні, а не вони мають їхати за кордон і мають там фарувати, мають працювати там на будовах, підмітати вулиці і прибирати панам будинки. І зараз не тільки ми маємо проблему з тих іммігрантів, які заїдуть з першого січня, ми маємо вже проблему. Ми маємо, зокрема, не треба далеко йти на Дніпропетровщині. Що робиться в Марганці, коли вірменська громада, торгуючи наркотиками, і наш український міліціонер не давав їм це робити. Що вони з ним зробили? Вони його зарізали ганебним способом. Ганьба нелегальним іммігрантам! Ганьба! І зараз наші правоохоронні органи садять в тюрму наших хлопців, які помстилися за свого друга, якого ганебно зарізали. І в Одесі ми маємо приклад, коли так званий антиукраїнець Марков е, з злочинною групою за, зарізав нашого хлопця Чайку Максима. Так само маємо такі проблеми не тільки в Марганці, а й в самому Дніпропетровську. Ви не бачите, хто зараз при владі, не українці при владі. А що робиться зараз в нашій столиці України, коли нелегальні іммігранти так собі звані поформували бандитські угрупування і з'ясовують між собою в парках перестрілки, де стріляють наші українці. Ми не дозволимо цього робити надальше, бо ми є господарями на, свого, на своїй землі. І наші Предки тут проливали кров, клики князівського роду. І ми будемо тут панувати на своїй землі, бо ми є українці. Дякую! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Шановне товариство, я надаю слово голові Запорізької обласної організації ВО «Свобода» Віталію Підлопнікову.
Слава Україні! Вельми шановне товариство, той захід, який ми сьогодні проводимо, це дійсно подія на сході України. Тому що тут зібралися націоналісти, тут зібралися українці. Проблема нелегальної міграції, як і легальної міграції, вона є в Україні. Я скажу за Запоріжжя. Стосовно легальної міграції, у нас є медичний інститут, але чому в цьому медичному інституті викладачі, кращі викладачі, вони для іноземців, а не для українців? Чомусь місця в гуртожитках для студентів іммігрантів, а не для українців. Усілякі, усілякі права надають, розумієте, в самому Запоріжжі. Що стосовно нелегальної міграції, я хочу сказати, що поступово приватних підприємців просто витискують з ринків, з магазинів. Уже в Запоріжжі на центральних ринках є вірменські ряди, є азербайджанські ряди, є китайські ряди, є в'єтнамські ряди, що безумовно несе за собою безробіття для наших підприємців, українських підприємців. Але проблема українських підприємців, вона зовсім не турбує як владу в Запоріжжі, так і владу в Дніпропетровську. І ми це бачимо. Інший шлях. Ви знаєте, що іноземці, вони не асимілюються, вони не знають нашої мови, вони не знають наших звичаїв. І частіше просто і не хочуть цього знати. То невже їм місце на нашій землі, на нашій священній українській землі?
Ні.
Вони намагаються одружуватися на наших дівчатах і стають громадянами України. Про що це говорить? Про, те, про наше не, е, недосконале законодавство. Треба змінювати закон. От. Тому що ті так звані нові громадяни України, що вони принесуть? І що вони розуміють тут на цій нашій українській землі? Я хочу подякувати усім товариству за нашу єдність, за нашу підтримку. От. Будьмо разом, ми переможемо! Ми на нагі своїй Богом даній землі! Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!